Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Last Night. Мені здається, чи ми вже грали в таку гру? Наче з такою самою назвою, ну нехай. <laughs> Це гра наче про те, як ми будемо грати за якогось ютубера. Нарешті інший офісний день закінчений, і я можу пограти трохи і записати свій геймплей на відео YouTube. Це про мене. <laughs> Гра. Ого, що там? О, дивіться, до речі, я не можу нижче опустити камеру. А що за приколи? Наш так робить? Це моя квартира? Чека. Можеш змінити налаштування графіки. Та ні, наша. Ліхтарик? О, дякую. Іди до ліфту. Тиша. Ой-ой-ой, тут живуть не дуже гарні сусіди, як я розумію. Туди. Куди? Стоп. Нам сказали йти до ліфту? А там не ліфт. Мені все одно, я йду в ліфт. Я в ліфт іду. Там є щось? Нажми є, щоб відкрити. А, це їде. Їде ліфт. Нехай. Ух. Ух. Страшно. Нажми Е, щоб поїхати. Добре, а куди ми? Вниз? Ми що, в підвалі? В підвалі живемо? Це геймплей життя Ларі отого? Саліфейсовича? <laughs> Чи, чи що? О, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, не зупиняйся, не зупиняйся. А, гівно! Що за фігня? Чого <laughs> ліфт зупинився? Дійсно, чого? Я думаю, що хтось вимкнув світло. Так він далі їде. Ой-ой-ой, я тут застряв. Oh my, oh my God. Я... Що? Не можу чекати, щоб він поїхав. О, oh my God! <laughs> Він поїхав. Так він уже їде півгодини, що ти розказуєш? Ну, не пів, хвилин п'ять. Мені здається, чи я гру зламав. <laughs> А де я? Добрий день. Не зламав. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Не знову, тут дуже темно, мені треба е, ліхтарик на телефоні використати, щоб я міг дійти до своєї кімнати. А яка в мене кімната? Не скажете? Чи мені вгадувати треба? Ой, ой, темно. двісті сорок п'ять. Що?
Е! Е! Ти хто? Угу. Ну, нехай. Ні, я пожартував. Не нехай. О! Іди до кімнати двісті шістдесят. Добре. Я послухався. двісті п'ятдесят два, двісті... Чого ж воно так дало? Е! Нікого нема вдома. двісті п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Моя! Ура! Завантаження один! Одна секунда йде. Фух! Ого, <laughs> ніфіга собі. Іди в ліжко і спи. Ого! Я, якщо в мене кар'єра ютубера вдасться, то я думаю, що я при-, приблизно так, <laughs> так і буду жити. Стоп, що? Ого, ніфіга собі. сто тисяч підписників на каналі Нішат. Ой. М, не працює всяка фігня. Не скануй ку ар-код. Що я зроблю? Я думаю, ви розумієте. Знаєте, що там? Там Never gonna give you up. <laughs> Коротше, зарікло, зарікролили мене. Туду. Щось зробить. Як про народитись, записати відео, як про використати дуже багато кого, кого? Не знаю, щось останнє слово не можу вдуплити, що там написано. А мені здається, чи темніше стало? Ну, нехай, нехай буде. Ну, добре. На добраніч. Ой. А світло? Я приб-, приблизно так і сплю. Всі ютубери так сплять. І що, мені вісім годин так? Чу, як наче хтось ходив? Чи мені здалось? Ох. Я що, забув записати відео? Я потім відпочину, мені треба записати золоту гру. Запис. Іди до свого комп'ютера. Амонгус. О, ні! Так а він же ж зламався! Що ти там? Записувати? Е, почекай. Е, чого це сталося зі мною? Ні. Старт. Реально комп'ютер? Пам'ятай, що твій вибір зробить різну кінцівку для тебе. Почать, тут, тут є три кінцівки. Е, чи ти граєш на, із високими або ультровими налаштуваннями в ігри на своєму П К? Ну, дивлячись, які ігри. Якщо ігри якогось дві тисячі тридцять п'ятого року, то ні. Якщо такі м- нормальні, не дуже старі, але і не прям, щоб ідеально нові, то... Ні, хоча нехай, yes. Не знаю, як так воно мене тяне, але так. Чи папка з ігрою має більше містилища, ніж п'ятдесят гігабайт? А звідки я знаю? Та нехай так.
Що? Чи ти грав в якусь із цих ігор джі ті ей п'ять, Call of Duty Modern Warfare два, Battlefield дві тисячі сорок чотири, Among Us і більше ультрареалістичних ігор? Ну, пару раз було. І що? І що ти мені скажеш? Чи ти з-, з-, збираєшся зупинитись грати в ці ігри? Ні, не буду. Якщо ти не хочеш, щоб ця проблема знову була, ми рекомендуємо з-, зупинитись грати в такі гіперреалістичні ігри. І що? Чого? Які тобі більше подобаються і-, ігри, які зроблені трипл ей компаніями або такі інді? Компані. І що? Чого люди думають, що компанії роблять кращі ігри, ніж е- інді-розробники? Та я не знаю. Може, у них грошей більше просто. Це значить, що ти любиш інді-ігри? Ні, ну в принципі, інді. Ну, по суті, всі мої <laughs> відео на каналі по інді-іграм, нехай так буде. Чи ти любиш грати в хоррор-ігри? Чи люблю? Ні. Чого ти тоді граєш в цю хоррор-ігру? Ти що, ідіот? Я не знаю. <laughs> Чи ти любиш рандомні скрімери в іграх? Що мені йому сказати? Я думаю, якщо скажу yes, то воно вистрибне. Якщо скажу no, то не вистрибне. Yes. Якщо світло вимкнеться, ти злякаєшся? Yes. Так. Не лякайся, я не збираюсь тебе лякати. Е, чого ти вибрав так, якщо ти не хочеш злякатись? Так. Що? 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 Ну що, вистачило тобі <laughs> скрімерів? Так, звісно. У. Нішат Games. Угу. Ха, ніфіга собі. І що, мені тепер треба буде дивитися титри, чи що? Play again. Ого, гра прикольна, <laughs> я вам скажу, я це не очікував. Я думав, може з комп'ютера щось вилізе, а не таке. Давай заново. Це, якщо чесно, було найменше, чо- чого я очікував. Добре, давайте туди підемо. This way. Я думаю, це буде ще одна кінцівка. А що ми підемо? Е, каже гра, ти що, дебіл взагалі? Е, якщо гра скаже тобі вбитись, то ти зробиш це? Та ні. Чи я це буду робити? Я не дурний. І що? А, це розвод! Може на X треба нажати? X? Та ні, щось. Ого, червоне. Ні, щось нічого не відбувається, ходімо в ліфт тоді. А що за звук? Що за звук? А, все. Ні! Фу! Нажми є, щоб відкрити. Відкрий. О, ні, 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 та ну знову зупинився, не може такого бути.
Ми ж цього не очікували. А що реально це? Фу! Фу! А чого він каже, що ліфт зупинився, якщо він їде далі? М-м, цікаво, цікаво. Це? Досі? Реально, що це таке? Навіть на паузі? А ну, сюди! А, <laughs> заховався, він такого не очікував, це точно. Я думаю, він не думав, що ми підійдемо. Ні, я думаю, кожна адекватна людина не підійшла б до такого чорта, який виліз під землі і світиться з рогами. Страшним. Все. Зупинилось. Слава Богу. Пограти навіть не можна. Ходімо спати. Давайте, я не проти. Все, ходімо. Записувати. <gasps> Килим. Ай-яй-яй, ні, не може бути такого, килим завернувся. Давай. Що, що, що сталося? Ой. Треба трохи опит... опитання зробити. Опитування. Ти любиш грати в ігри? Ні, не люблю. Чи ти користуєшся якимось програмним забезпеченням, який може зробити проблеми? Ну, думаю, та ні. Чи ти граєш в якісь спортивні ігри? Ні. Я... Який я спортивний? На мене подивіться. Значить, ти із своїм комп'ютером робиш тільки те, щоб сидіти і грати в якісь ліниві ігри, ти як лінива людина? Ні. Чи ти маєш дівчину? Ні. Наповни склянку водою і стрибне в неї, лол. Чого? То, що ти самотній, як я. Сумно. Вибач, це була... це був жарт. <laughs> Це добре. Тому єдина річ, яку ти можеш зробити із своїм Windows П К, це піти у магазин, там, де його тобі відрихтують. Чи ти підеш туди, в свій найближчий магазин, де його відрихтують? Так. Що, серйозно? Іди до дверей? А це що таке? Чого поличка над дверьми? Ходімо. Ми реально в магазин йдемо? Угу, ходімо. Щось не дуже це схоже на магазин. Взагалі не схоже на магазин. Ну, я зрозумів, це така рофлогра. Не сильно вона на скрімери, скрімери розрахована, я думаю. Щоб реально лякати, а так, щоб, щоб пограти. Мені подобаються такі ігри. А де коридор? О, де ліфт? Де ліфт? Я сказав, де коридор. Скрімер. Скрімер! О, ні! Ні!
Ой, що це, дідько, що це було? Я бачив сон. Страшний. Ой, мені треба... Е, не буду спати всю ніч, у мене тіло все труситься. Це кінцівка? Це кінцівка! Ні, Shot Games. Мені знаєте, що здається, що остання буде кінцівка, це якщо ми реально візьмемо і стрибнемо у склянку з водою. Як він нам казав, наповни склянку води і стрибни в неї. Я... Давайте спробуємо. Все, ми поспали. Ходімо далі. Проводить опроси, ремонтувати свій комп'ютер. О, ні, вже третій раз. Як таке сталося з моїм комп'ютером? А не можна його виробити просто, перезавантажити, прикиньте, ні? На жаль, ні. Старт. Давай. І чи ти граєш в ігри? Ні. Чи ти використовуєш якийсь, якесь програмне забезпечення? Ні. Чи ти граєш в спортивні ігри? Ні. Ти просто сидиш як лінива дупа? Ні. Чи ти маєш дівчину? Ні. Е, наповни склянку води і стрибни в неї. Окей. Вибач, це був жарт. Ні, це не те. Ні, мене виганяють з хати своєї. А можу лягти спати? Ще раз прикиньте. Ні, мене знову захаває ота штука. Страшна. До речі, знаєте, що я помітив? Що ця кімната виглядає, якщо враховувати це сміття, що лежить на підлозі, <laughs> вона виглядає дуже схоже на мою. Якщо враховувати сміття, але в мене немає серебряної кнопки. Іди. Наскільки? На сто тисяч її дають, так? Я думаю, зараз нам її навіть не видають українцям. Ти граєш в якісь ігри? Ні. Чи софтвер? Давайте тут так. Є якесь програм- програмне забезпечення? Чи ти користуєшся Ютубом? Взагалі? Та ні, не користуюсь. Я на Facebook відео викладую свої. Так, звісно, користуюсь. Чи ти використовуєш, щоб контент робити? Так. Якщо ти граєш в цю дебільну гру, значить, що ти робиш зараз відео? <laughs> Так. Що якщо я тебе попрошу, попрошу підписатися на мій ютуб канал, чи ти зробиш це? М, будь ласка, не роби цього. Ні. Значить, ти думаєш, що твій ютуб канал буде рости? Звісно, буде. Ніколи! Е. Замовкни! Чи твій канал перетнув кордон сто тисяч підписників? Майже. <laughs> Скоро. Давайте скажу так, щоб він, щоб гра думала, що я крутий. Ого, вітаю! Е, чи може ти один мільйон заробив? Так. Ти що, жартуєш наді мною зараз? Так. <laughs> Йо, вітаю тебе! Я маю для тебе також ще щось, дякую. Ага, подивись, що у тебе за дверями. Бомба?
А прикиньте, реально, вийду, там тупо Сі чотири з КС. <laughs> І підірвусь. Ні, не треба. Що тут? Стіна. Нашат! Ура! Так я не нашат! <laughs> Алло, ти не той канал написав. Кінець? The End? Ні, не кінець. Поки в мене не буде на каналі п'ятсот мільярдів підписників, то я <laughs> не зупинюсь. Ну, я думаю, це вже все. Кінець. Тут три гри. Ой, три гри. Тут е, три кінцівки. Я думаю, ну, ми вже всі відкрили, це зрозуміло. Ну, гра, в принципі, прикольна, мені сподобалось. Я сподіваюся, що вам вона також сподобається, це відео також сподобається, як і ця гра сподобається, і все сподобається. Ну, цій грі, я вам скажу, я поставлю вісім балів. Нехай. Це такий прохідний бал, щоб поступити на екзамен ігро, ігроробства, ігро, іграння. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!